Легенди світового футболу звернулись до України. Покажемо відео. Нові деталі переходу Сікана у Трабзонспор, а також багато поговоримо про трансфери. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні маємо дуже багато цікавих новин для вас, про все хочеться розповісти, тож тисніть на вподобайку і на підписку, і погнали! Отож, розпочнемо сьогодні із тренерських новин, адже майбутній суперник збірної України команда Ісландії отримала нового наставника, ну і у Минаї також можуть найближчим часом відбутися серйозні зміни. Отож, суперник збірної України у групі Ді відбору на чемпіонат світу двадцять шість збірна Ісландії отримала нового наставника, ними тепер керуватиме Арнар Гунлейксон. п'ятдесятидворічний фахівець раніше тренував Акранес та був асистентом тренера у Рейк'явіку. До призначення у збірну працював з клубом Вікінгур і з ним двічі виграв чемпіонат Ісландії та чотири рази національний кубок. Першими матчами збірної Ісландії під керівництвом нового тренера будуть поєдинки плей-офф проти Косова за вихід у Лігу Б Ліги Націй. А проти України цей наставник зіграє десятого жовтня та шістнадцятого листопада. Може змінити тренера і Минай, адже за даними ЮАФутбол, нового очільника вони можуть отримати вже до старту другої частини сезону. Окрім Любеновича, Минай швидше за все залишить і увесь його тренерський штаб. Далі поговоримо про Шахтар, який віддає ще одного футболіста в оренду, а також більше деталей щодо переходу Данила Сікана у Трабзонспор. Отож, із нападника і стартуємо. Як вчора розповів Віктор Вацко, сума трансферу двадцятитрирічного українця складе шість мільйонів євро. У контракті також будуть передбачені бонуси та відсоток від наступного продажу. За даними джерела, цьому переходу багато в чому посприяла позиція нинішнього клубу гравця, який пішов йому назустріч. Турецька команда запропонувала Данилові набагато кращі умови особистого контракту, аніж ті, які двадцятитрирічний гравець нині має у Шахтарі. Очікується, що офіційно про перехід оголосять протягом найближчих днів, а сам футболіст тим часом підписався на свій майбутній клуб у соцмережах. Півзахисник Майкон продовжить грати у Корінтіансі. Попри розмови про можливе повернення у Шахтар, сторони домовилися про четверту поспіль оренду. Нинішня угода буде розрахована до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Ну і про директора гірників Даріо Срну, який, схоже, бере на себе обов'язки ще й скаута. Сербський портал Телеграф стверджує, що Даріо помітили на матчі між сербською Войводиною та болгарською Славією. За даними джерела, функціонер спостерігав за одним із футболістів сербського клубу, але за ким саме поки невідомо. Як думаєте, на яку позицію підсилення розглядав Срна?
Друзі, а саме час для того, аби поставити вподобайку до цієї роботи та перевірити підписку на наш канал. Якщо її немає, будь ласка, оформлюйте, до тридцяти тисяч вже не так багато, давайте зробимо цю цифру разом. Ну а далі про трансфери інших клубів чемпіонату України поговоримо про Динамо та Ел Ен Зе і згадаємо про Віктора Коваленка. Отож, Віктор Коваленко, за даними того ж Вацка, український півзахисник, не дивлячись на те, що майже шість місяців сидить без команди, нещодавно відхилив варіанти із Туреччини та Польщі. Про які саме клуби йде мова, поки невідомо, але екс-гравець збірної за них виступати відмовився. Як гадаєте, можливо, час повертатися до чемпіонату України? А от Ігор Циганик розповів про перехід, який не відбувся, Богдана Слюбика у «Динамо». За даними журналіста, на заваді цього трансферу стали кошти, адже «Динамо» просто не захотіло платити Руху ту суму, яку клуб вимагав за гравця. Про які саме кошти йде мова, поки невідомо, але, як сказав Циганик, вони були немаленькі. До іншого гравця «Динамо» Назарій Волошин, за даними порталу Football Transfers, потрапив на радари Аяксу. Цей клуб нині шукає варіанти для підсилення свого атакувального потенціалу, тож звернув серйозну увагу на двадцятидворічного вінгера киян. Захисник Кривбасу Олександр Драмбаєв продовжить свою кар'єру у черкаському Ел Ен Зе. За нашою інформацією, захисник вже попрощався із партнерами по Кривбасу та скоро покине розташування своєї команди. Очікується, що двадцятитрирічний оборонець обійдеться черкащанам орієнтовно у п'ятсот тисяч євро. Контракт підпишуть на три з половиною роки. Цю інформацію доповнює Тато Таке. Ну і щодо Дениса Гармаша, він, як і обіцяв, на професійний рівень не повертається, гратиме виключно у своє задоволення. Екс-гравець національної збірної буде виступати за аматорський клуб еф ка «Лісне». Про це стало відомо з оприлюдненої заявки команди з Київської області, яка невдовзі прийме участь у меморіалі Олега Макарова. Дебютувати Денис може за команду вже завтра, тоді Лісне буде грати проти Колоса Ю дев'ятнадцять. Ну і закінчимо сьогодні зірками світового футболу. Серхіо Агуеро та Златан Ібрагімович під час Kings World Cup зустрілися із представниками України. Серхіо Агуеро зробив пам'ятне фото з українським прапором. На ньому він у компанії футбольного агента Олександра Панкова. А от щодо Златана, то він пригадав свого колишнього партнера по Барселоні Дмитра Чигринського та радісно передав йому привіт.
I hope you're well. I hope your family is well. And uh, I hope to see you soon. Take care, my friend. All the best.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще раз попросимо перевірити підписку на канал та натиснути на вподобайку. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.